Вітаю вас, брати і сестри. Якби Бог прямо зараз спитав у вас, щоб якусь одну річ, якби ви нього попросили, і він би одразу вам дав, що б це було? Можливо, ми б подумали про здоров'я, можливо, ми б подумали про гроші, про наш фінансовий стан. Можливо, б ми згадали про нашу державу і попросили про мир або про добробут нашої нації. І ми сьогодні вже молилися до Бога, зверталися і просили про багато чого. І я думаю, що дехто із вас вже міг згадати історію, яку ми бачимо в Біблії. І це відома історія про людину, у якої Бог так само запитав, що тобі дати? І цю людину, пам'ятаєте, як звали? Так, це Соломон. І Соломон що попросив у Бога? Мудрість. І Соломон попросив у Бога мудрість. Ми знаємо, що Бог дав йому набагато більше всього. І перш ніж, як уже казали, почати досліджувати книгу притч або приповісти мудрості Соломонової, я хотів би, щоб ми знову для себе нагадали історію, як Соломон отримав мудрість від Бога. І це перша книга царів, третій розділ з третього вірша. Буду читати переклад Сієві. Соломон любив Господа, дотримуючись настанов свого батька Давида. Проте він також приносив жертви і звершував кадіння на узгір'ях. Якось цар вирядився в Гівеон, щоб там звершити жертвоприношення, оскільки це було найвидатніше місце. І Соломон приніс на тому жертовнику 1000 всепалень. У Гівеоні Соломонові вночі вві сні з'явився Господь. Бог сказав йому: «Проси, що я мав би тобі дати?» А Соломон відповів: «Ти виявив до твого слуги, мого батька Давида, велике милосердя, оскільки він був вірним перед тобою, чинив справедливо і в простоті серця. Ти виявив щодо нього велику ласку, давши йому сина, який сьогодні сидить на його престолі». Соломон говорить про себе так. «Справді, це ти, Господи, Боже мій, тепер поставив на місце мого батька Давида царем твого слугу. Але ж я дуже молодий і не знаю, як вірно поводитись. Твій слуга перебуває серед твого народу, якого ти обрав, народу численного, якого через велику його чисельність важко докладно порахувати.
Тому дай твоєму слузі розумне серце, аби він умів судити твій народ, розрізняючи добре від злого. Бо інакше хто потрапить правити цим великим твоїм народом? І сподобалось Господу, що Соломон просив саме цього. Тому Бог відповів йому: оскільки ти попросив саме таке, а не просив собі довгого віку, не просив собі багатства і не просив смерті для твоїх ворогів, але просив собі розуму, щоб уміти судити, тому я вчиню за твоїм бажанням. Ось я даю тобі мудре і розумне серце, так що такого, як ти, ще не було перед тобою. І так само після тебе не з'явиться подібний до тебе. Але я дам тобі також те, чого ти не просив, багатство та славу, так що рівного тобі мужа не буде між царями протягом усього твого віку. І коли ти ходитимеш моїми дорогами, дотримуючись моїх заповідей і моїх настанов, як ходив твій батько Давид, то я продовжу також і твій вік. Ось таку історію ми читаємо про Соломона, як він у своїй щирості приходить до Бога, і Бог дає йому мудрість. Хотів би звернути нашу увагу на декілька таких моментів в цьому тексті. Перше, взагалі, що робив Соломон? Соломон прийшов поклонитися Богу. Він шукав Бога, шукав його обличчя, так само, як Давид. Він бачив приклад свого батька, ця щирість, ця простота. І він приходить і шукає Господа. Читаємо, що написано, він любив Господа. Третій вірш. Соломон любив Господа, дотримуючись настанов свого батька Давида. І друге, те, що Соломон, він мав смиренне серце. Порівнюючи з його сином Ровоамом, який пішов питати пораду у своїх друзів, як правити цим царством, Соломон питає у Господа. Він розуміє, що тільки Бог міг взяти його і поставити на це царство. Він розуміє, що це Божий народ і що Бог править ним через Соломона. Він має цю покору, це смирення перед Богом, щоб зрозуміти, що він сам по собі нічого не вартий. І тільки він, коли він відкритий до Бога, то Бог може діяти через нього. І Богу сподобалось серце Соломона, і сподобалось прохання Соломона про мудрість.
І читаємо, що Бог дав Соломону стільки мудрості, скільки він не давав жодній іншій людині. І в наших Бібліях є книга притчі або приповістей її називають. І Соломон ту мудрість, яку отримав від самого Господа, він вирішив нею поділитися з людьми в цій книзі. Звичайно, ми віримо, що Біблія – це Боже Слово, що це богонатхнено, як старий заповіт, так і новий. Але коли ми бачимо, яка особистість, да, Соломон, ми бачимо його серце, ми бачимо його відносини з Богом, то нам вже цікавіше подивитися, що ж там за мудрість Бог відкрив Соломону, якою він хоче поділитися з нами. Тож давайте відкриємо наш сьогоднішній уривок. Це книга Притчі, перший розділ. Прочитаємо з 1 по 7 вірш. Притчі Соломона, Давидового сина, ізраїльського царя, для пізнання мудрості і повчання, осягнення висловлювань розуму, для засвоєння правил розсудливості, справедливості та правосуддя, щоб простих людей навчити кмітливості, юнаків – знання і розсудливості. Мудрий хай слухає і примножує своє знання, а розумний нехай здобуває досвід, як осягнути значення притчі, загадкових слів, висловлювань мудрих та їхніх загадок. Початок мудрості – страх Господній. Лише нерозумні нехтують мудрістю та повчанням. У кожної книги є, ми знаємо, свій автор, так, своя назва. Назва цієї книги «Притчі Соломона». Автор Соломон, також були ще інші деякі люди, які також писали деякі частини цієї книги. І у кожної книги є так звана анотація. Про що ця книга? От ми коли в магазин приходимо, щоб зрозуміти, чи варто читати нам цю книгу, ми читаємо анотацію. І там коротко описується, про що ж ця книга. І ми бачимо в цих віршах, про що ця книга. Для пізнання мудрості і повчання, осягнення висловлювань розуму, для засвоєння правил розсудливості, справедливості та правосуддя, щоб простих людей навчити кмітливості, юнаків знання і розсудливості. І ми, як читачі, ми маємо вирішити для себе, чи цікаво нам буде читати цю книгу. І, бачачи таку анотацію, ми можемо подумати, чи треба нам мудрість. Чи треба нам мудрість, як ви думаєте?
Мудрість нам треба і мудрість від Бога. І бачимо, що Соломон, він закликає до пізнання цієї мудрості, так, до правил розсудливості, справедливості та правосуддя. І щоб, читаючи цю книгу, ми отримаємо мудрість. І знаєте, ми як люди, ми можемо десь бути, десь не шукати мудрості, а навпаки думати, що все якось воно само складеться, якось це життя саме буде. Що мудрість – це від лукавого, що багато знань – це від лукавого. Але пам'ятаєте, Ісус сказав своїм учням, що ви будьте невинні, як голуби, але будьте мудрі, як змії. І Бог нам показує, що Його мудрість, не людська мудрість, а саме Божа мудрість, вона дуже необхідна в нашому житті. Ми маємо її набувати і шукати. І Соломон, те, що він практикував в своєму житті, як ми пам'ятаємо, він любив Бога, шукав Бога. Також він говорить нам це в своїй книзі, 7 вірш. Початок мудрості – страх Господній. Що таке страх Господній? Пошана до Бога, повага така глибока, так, поклоніння Богові і визнання Його величі, і визнання десь своєї, того, що я невеликий, якийсь малий, а Бог він великий. Те, що було в Соломона. Початок мудрості – страх Господній. Він говорить в другому вірші, що його притчі для пізнання мудрості і повчання. І в сьомому він каже, початок мудрості, або ж там те саме пізнання, що в другому вірші, початок цього пізнання, початок пізнання цих всіх корисних речей – це страх Господній. Без нього нічого, ми ніякої мудрості отримати не зможемо. І друге, те, що було у Соломона, і те, що він хоче нам сьогодні, нас закликає, це смирення і відкрите серце. Бачимо четвертий вірш, щоб простих людей навчити кмітливості, юнаків знання і розсудливості. І десь можемо думати, ну це для простих людей, для юнаків, для тих, хто ще не зрозумів це життя. Це не для мене сьогодні, це для когось іншого.
Але Бог каже, і Соломон каже, що мудрий хай слухає і примножує своє знання, розумний нехай здобуває досвід. Кожен з нас, хоч і пережив скількись років свого життя, вже має певний досвід, має певні в житті розуміння цього життя. Він уже зробив певні висновки і, може, навіть десь ділиться цими висновками з іншими людьми, але кожен з нас, нема тієї точки, коли я доходжу і все, я вже не можу більше нічого дізнатися. Нема тієї точки зупинки пізнання мудрості. Як один грецький філософ казав, да? Я знаю тільки те, що я нічого не знаю. А дехто не знає навіть і цього. І Соломон закликає також мудрих людей і розумних. От якщо ми вважаємо себе мудрими і розумними, Соломон каже, мудрий хай слухає і примножує своє знання. Адже знання багато не буває. Якщо в мене вже є якісь знання, якась мудрість, завжди щось нове і щось ще корисне дізнатись, воно не буває ніколи зайвим. Розумний нехай здобуває досвід, як осягнути значення притчі, загадкових слів, висловлювань мудрих та їхніх загадок. Соломон закликає до смирення, і він каже в 7 вірші: «Лише нерозумні нехтують мудрістю та повчанням». Тож, як нам отримати мудрість від Бога? Мати чисте серце перед Богом і мати цей страх Господній, мати пошану до Нього, шукати Господа, любити Господа, як це робив Соломон. Адже Бог відкрив йому мудрість не тоді, коли він просив мудрості, а тоді, коли поклонявся. І друге – це смирятися, бути готовим завжди, що Бог вкаже мені на якусь мою помилку, або покаже мені, що я вже десь звернув не туди, і виправить мене на моїх дорогах. І, як ми пам'ятаємо, апостол Яків вже в Новому Заповіті, він каже, якщо вам не вистачає мудрості, що робіть? Просіть у Бога, і Він дасть по своїй щедрості, скільки нам необхідно. Тож, притчі Соломона будемо впродовж деякого часу читати, хай це нам буде на користь для наших роздумів, для нашого зростання, для зростання нашої мудрості. Амінь. Давайте молитися.